Як завжди, ми розпочинаємо нашу годину з приємного. Попередню е, ми починали з втрат ворога, а тепер що ж там говорять пропагандисти? А це ж завжди задоволення послухати і подивитися, як виглядає додаткова, а ми знаємо, що це зайва хромосома.
Ну, воно то з одного боку так, тільки, знаєш, я би не спішила називати це приємним. Мені здається, що дуже неприємно дивитися на Владіміра Соловйова, якого ми зараз коротко оглянемо. Знаємо, що останнім часом у нього все частіше в ефірі трапляються істерики, знаєте, такі від безвиході. Сумно йому, він оце... Оце я люблю дивитися, як він, знаєш, зітхає в оцей свій мікрофон, бо йому вже немає що там сказати, але цього разу він і спробував пожартувати в прямому ефірі зі своїм гостем. Я пропоную спершу подивитися фрагмент з цього пропагандистського ефіру, а потім його обговорити.
Вы очень точно сказали тогда, что пусть лезут, заодно будет что интересного у них оттрофеить. Хотя жаловались многие ребята, что в последнее время украинцы пошли уже и не так экипированы. Но если на вас бросили силы специальных операций, то это-то, наверное, были все упакованные да расколотые. Но хотя бы украинцы или иностранцы были?
Ну, на данный момент э, из тех, кого мы разнесли, если честно, мы с ними как- как-то даже не можем переговорить, потому что они у Бандеры <laughs> находятся. Не очень спросишь у них, какой они национальности. <laughs> Ну, очень много их.
Ге-га-га. Ну, і, в принципі, на цьому можна було би закінчити, але ні. Давайте розберемо по пунктах. От говорять вони про те, що е, українці десь там ідуть у контрнаступ, можна в них що-то оттрофеїть. Я не розумію, що ви там оттрофеювати зібралися, якщо ви на Харківщині, з якої тікали, стільки техніки, стільки зброї, стільки боєприпасів і стільки своїх е, солдатів второї армії позалишали, що м, порахувати важко. Ну от не зовсім мені зрозуміло. А потім пішов наратив про українців, які якось не так екіпіровані. Ну, не знаю, може, варто вивести вам на ваш екранчик фоточки ваших чмобіків, які в гумаках і буквально в цивільному на фронті стоять просто в зеленому, тому що немає в Росії стільки ресурсів, аби кожного нормально забезпечувати. То, як колись казав Юрій Гудименко, що на фоні російського військового український виглядає просто як космодесант, навіть тоді, коли в нього немає нічого особливого. Але, звісно ж, навіщо екіпіровувати тих військових або тих зеків, яких Вагнер набрав, якщо всі вони згодом і так у полі. Це якась така не, не, не така вже й добра інвестиція, так? Вони все одно виконують роль гарматного м'яса, тож навіщо витрачати ще гроші на бронежилети, на нормальні каски, які не ламаються, і загалом на військову форму. Головне, що по телевізору у вас все дуже кльово. По телевізору ви показуєте лише тих військових, які, ну, забезпечені просто на відмінно. Ну і останній наратив. Ми ж знаємо, так, Росія продовжує розповідати про те, що воює з НАТО, не, не українці. Вони там е, мають якісь такі ось ці ілюзії хворобливі, що начебто вони чують е, в своїх е, раціях якусь там польську мову е, інших країн, але насправді вони просто не розбираються у слов'янських мовах, тому що вони шовіністи, вважають, що русский язик – це те, що всі мають знати, і вони просто не розуміють, що це українська мова, і не розуміють, що за нашу землю боремося ми. Тобто на українських фронтах перебувають українські військові, але вони вперто продовжують навалювати чогось поганого, скажімо так, своїм глядачам і слухачам на вуха, розповідаючи про те, що це не українці, це іноземні військові. Ну і в принципі цей наратив, я розумію, чому вони його використовують. Встидно трохи, соромно. На початку розказували, да що там той України, Київ за три дня будемо брати. А ну не будемо в ефірі говорити, що і де вони взяли, бо це трохи непристойно. І на такому фоні, звісно ж, вони не можуть визнати, що вони воюють просто проти українців. Адже вісім років від початку війни на Донбасі вони розповідали про те, що тут в Україні ніякої армії немає, що країна розвалена і всяке таке, а тут, виявляється, українські військові можуть давати таку відсіч. Ну, такі, такі собі наративчики.